Так, у нас сьогодні чотирнадцяте березня, на сто сорок восьмий день Жасмінка почала народжувати. Навіть вимені налила, тобто я її не очікувала сьогодні. Ось цапи, цапичок один уже народився. Дивлюсь, зараз друге буде народжуватись козенятко. Ну, думаю, вже хоч на другому зніму вже сам окот, як происходит це все. Кози мої народжують самостійно. Я максимально не вмішуюсь в цей процес, бо коли людська рука починає допомагати, то можна отримати і тріщини, і розриви. Ось, а так природа саме робить своє діло. Можна тільки вже народжене почистити, зняти пліву, щоб гарненько дишати почало.
Ось як тут, наприклад. Ось. Оп. Отак. Отак. Да. Ще не народилася, вже хочемо дишати, да? Давай, давай, давай. Давай, давай, матуся, сама. Сама, да, да, сама, давай. Випускай, хто це у нас тут прийшов в світ. Отак, мордочку, отак почистить. Давай, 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 давай. Ноги витягуй вже, витягуй, ножки витягуй вже, ти вже народився. І я так думаю, що це хлопчик. <laughs> Два хлопчика. Два хлопчика, да. Оце ти так в цьому році рішила не паритись. Рішила не паритись, да? Молодець, молодець, заєчка, умнічка, молодець. Давай, сама, все сама з ними розбирайся. <laughs> Ой. Отже, два хлопчика у нас. Ну, добре. Це теж хорошо. Суслики. Наверняка рогаті, потому що батьки обидва рогаті. <laughs> Ну, бачиш, дишим все на, на пуповині ще. Да, ще пуповина не оборвалась. Добре, що тепло на вулиці зараз. Я он в футболці. На градусник подивилася, десь плюс сімнадцять. Так що чотирнадцяте березня дуже такий теплий день. <laughs> В тому році у Жасмінки була одна дівчинка, вона у мене залишилась, квасолька. Вона у нас буде закривати цей сезон. Буде остання народжувати. Аж на квітень у неї буде срок.
І теж ходила дуже пузата така Жасмінка, а народила одненьку дівчинку. Ну, а як двоє хлопців, то понятно, що такий великий живіт був. Ну, що там? Вставай уже і біжи. <laughs> Мама першим займається, а другого, за другого і не дивиться. А за другого і не дивиться. Ой, ой, ох і матуся. Ох ти ж матуся. Ну, зайчик, давай, вставай. Іди до маму, мамуськи, давай. Оп. От так. Хай тебе теж пооблизує. Да. Хай теж пооблизує. Хі-хі-хі. Ну, хорошо. Оце такий у нас сьогодні прибуток, да? Такий прибуток у нас сьогодні. Такий хороший прибуток. Ой. Так. А тут у нас що? Тут у нас сонне царство. Всі сплять. Поїли, поснідали і відпочивають. Це така красуня моя, така, така спі- спілкувальна дівчинка. Назвали її Луна. Бо мама Рута, сестричка Руна, а вона Луна. Це така красуня. Спокійна, весела, грається з нами. Так, а другий, походу, якийсь рижий. Не білий. Я думала, він теж білий. Ні, наче якийсь він темніший, мабуть, в маму пішов. Так що, кому треба цапик від гарної молочної лінії, звертайтеся. Ну, пізніше, звісно, будемо відео знімати вже, як вони обсохнуть і будуть бігати через пару днів.
<laughs> Оно, <laughs> кончик хвостика чорний. <laughs> Ох ти ж, господи, різно, різнокольоровий. Так, ну добре, все. Кажіть до побачення, шановні козаводи України. <laughs>